Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на уроці української мови для одинадцятикласників. Моє ім'я Ігор Хворостяний, і я пропоную вам замислитися над питаннями стилю.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Що об'єднує всі ці картинки? Це все про стиль. Чи то стиль у живописі, в даному випадку маємо авангардизм, чи то архітектурний стиль, той чи інакший, чи стиль, зрештою, зовнішнього вигляду людини, одягу, чи літературний стиль. Є красиве визначення, що стиль – це краса. Є інше, що стиль – це завжди вибір і відчуття смаку. Зрештою, можливо, саме ці критерії і ляжуть сьогодні в основу під час розгляду уроку функціональні стилі сучасної української мови. Але перед тим, як дати визначення поняттю стилю, я б хотів запропонувати вам поглянути на кілька текстів. Їх всього 4. Це уривки з книги французького письменника Ремона Кено «Вправи зі стилю». Текст номер 1 нейтральний. Нас кілька їхало вкупі. Якийсь не дуже розумний на вигляд молодик заговорив із паном, що був поряд із ним, а потім відійшов і сів. 2 години по тому я знову його побачив. Він був із приятелем, і вони говорили про одяг. Наступний текст передаватиме той самий зміст, проте інакше. Погляньмо на нього. Маю честь довести до вашого відома нижче викладені факти, що я був їх безстороннім і нажаханим свідком. Сьогодні, близько 12-ї години, я перебував на задньому відкритому майданчику автобуса, який рухався вгору вулицею Курсель у напрямку до Шамперейських воріт. Зазначений автобус був заповнений, точніше навіть переповнений пасажирами, оскільки кондуктор допустив для входу понад установлену норму кількох претендентів на поїздку, що було ним зроблено безпідставно, з порушенням чинних інструкцій та з міркувань надмірної душевної доброти, що межувала з халатністю.
Я не буду зачитувати весь текст, проте погляньмо на його завершення. Виходячи з вище зазначеного, просив би вас, шановний пане директоре, ознайомити мене з висновками щодо наслідків викладених фактів та зорієнтувати стосовно заходів, до яких мені було б доцільно у цьому зв'язку вдатися у ході подальшого життєпровадження. В очікуванні вашої відповіді висловлюю вам, пане директоре, запевнення в моїй вельми глибокій до вас пошані. Текст номер 3 про те саме. Вже було після 12, як я упхався в автобус Се. Заліз, значить, закампасірував талона, дивлюся, що до чого. Коли зирк, такий хлопець прикольний, шия як телескоп довга, а на шляпі, де вообще лента в усіх культурних людей, так у нього вірьовка косічкою закручена, значить. Ну, я дивлюся, бо очень вже прикольний чувак, значить, як вдруг він на свого сусіда починає виступати, типа, що це ви мені, уважаємий, на ногу наступили і звіняться не думаєте. А потім бачить, місто освободилося, ну він швиденько і плюх на нього і сидить довольний весь із себе. Німножко пізніше знов бачу його, їдучи по своїх ділах в автобусі, він коло вокзалу базарить із якимось чуваком, таким же прибацаним, як і сам. А той йому говорить, типа, неплохо тобі було б пришити ще одну пуговицю ось сюди на пальто. Мені б, блін, його заботи. Той самий текст, але зовсім з іншим добором мовленнєвих засобів. І погляньмо на фінальний. Автобуса консервна банка, жлобок в кумеднім капелюсі, закляк у транспортному русі і шия довга, мов поганка. Цілком логічна забаганка, у люмпен артистичнім дусі заїхать в ребра цій псяюсі. В автобусі ж така штовханка. Завивши з болю й досади, він плюхнувсь в пошуках розради на щойно звільнене сидіння, подумавши, везучий гаде, з пальта його для ескапади я видрав гудзика з корінням. Як бачите, всі чотири тексти передають за змістом одну і ту саму інформацію. Людина їде в переповненому транспортному засобі, в неї відривається гудзик, все. Але способи подачі інформації у всіх чотирьох текстах абсолютно різні. Ми плавно підійшли до того визначення, що ж таке стиль. Мовний стиль, а оскільки всі наші чотири тексти написані різними стилями, розмовний, ви бачили, суржикоподібний ось цей текст, вже було після 12.
Він містить ряд таких собі слів-паразитів, зменшеної лексики, яка межує з ненормативною часом, невнормоване використання слів і так далі. Це стиль розмовний. Цей текст – зразок офіційно-ділового стилю, оскільки ми маємо ряд мовленнєвих кліше, штампів мовлення, певну структуру офіційно-ділового листа зі звертанням головного героя цього листа і клопотанням скаргою. І ось цей текст – яскравий зразок художнього стилю, оскільки маємо образне мовлення, маємо сонет за жанровою формою, 14 рядків, пригадайте, будь ласка, і відповідний добір емоційно наснажених мовленнєвих засобів. То що ж таке стиль? Стиль – це сукупність засобів, вибір яких зумовлюється змістом, метою та характером висловлювання. Власне, те, з чого я починав. Стиль – це завжди вибір. В тій чи іншій ситуації я добираю із цілого огрому тих засобів, які є в арсеналі мови, той чи інший мовленнєвий засіб. Відповідно, стилістика – це розділ науки про мову, що вивчає виражальні засоби мовлення і його якості, точність, логічність, образність, доречність, і також наука про функціонування та використання мови. Які ж є стилі сучасної української мови? Їх основних, принаймні, 5. Перший – це художній. Художній стиль, по суті, це мова художньої літератури. Основне призначення і мета цього стилю – це вплив на почуття та емоції людей за допомогою художніх образів. Ознаки характерні – емоційність, образність, експресивність. По суті, цей стиль задіює всі арсенали мовленнєві, які існують в мові, все словникове багатство мови. Ці тексти багаті на епітети, метафори, порівняння, інші тропи. Можуть використовуватись також діалектні слова, професійна лексика, різні типи речень за будовою і структурою, метою висловлювання і так далі. Тобто, по суті, досить широкий набір засобів, якими ми можемо послуговуватися для досягнення головної мети – вплив на думки і почуття за допомогою художніх образів. Жанри – трагедія, комедія, драма, роман, повість, оповідання, новела, поема, сонет. По суті, всі ті жанри літератури, котрі ми і вчимо на уроках літератури.
Другий стиль – це офіційно-діловий стиль. По суті, це мова ділових паперів. І основна мета цього стилю – це регулювання офіційно-ділових відносин. Цей стиль дуже чітко структурований. Він складається з окремих компонентів, які називаються реквізитами. І вони можуть вживатися лише в певній послідовності. Коли ви пишете, наприклад, заяву, ви не можете її почати з тексту самої заяви. Прошу вас зарахувати мене до складу студентів такого-то університету. Ні, ви маєте вказати адресата, тобто кому адресована ця заява, адресанта, себе самого чи саму, від кого ця заява надходить, і поставити дату і підпис. Це лише один простий приклад того, як ці складові елементи документа, реквізити, впорядковані в тексті. Певна послідовність викладу фактів, гранична чіткість висловлювань. Офіційно-діловий стиль не полюбляє двозначність трактувань, полісемію, тобто багатозначність. І стандартизація, про що я вже сказав. Лексика здебільшого нейтральна, почасти кажуть суха. Залежно від того, яку галузь обслуговує офіційно-діловий стиль, він може містити суспільно-політичну, професійно-виробничу, науково-термінологічну лексику. Синтаксис цього стилю характеризується певним порядком і добором, порядком слів, добором мовленнєвих засобів. Текст поділяють, як правило, на пункти, підпункти і так далі. Тобто, простіше кажучи, цей стиль значно регламентований. Жанри типові: закон, кодекс, оголошення, розписка, протокол, виступи на зборах офіційних, наради, прес-конференції. Ще один стиль – науковий. Науковий стиль обслуговує сферу і потреби науки. І основне його призначення, на відміну від художнього і офіційно-ділового, це виклад наукового матеріалу, фактів. Точність, логічність, інформативна насиченість, об'єктивність, аргументованість – все це є ознаками наукового стилю. В науковому стилі досить широко використовується термінологія з абстрактним значенням. Поширеними є слова іншомовного походження. Текст також може розподілятися за абзацами, пунктами і підпунктами. До тексту, як правило, введено діаграми, графіки, таблиці. Тобто науковий текст передбачає використання текстів різних видів і типів. І типовими жанрами є дисертація, монографія, посібник, підручник, анотація тощо.
Публіцистичний. Ви також можете натрапити на визначення стиль засобів масової інформації, чи стиль масової інформації, або стиль мас-медіа. По суті, це все одні й ті ж характеристики для позначення публіцистичного стилю. Це різновид мовлення, яким послуговуються в засобах масової інформації, на телебаченні, в газетах, журналах, статтях тощо. Метою публіцистичного стилю, на перший погляд, може скластися думка, що це інформування. Проте, як правило, публіцистичний стиль або стиль засобів масової інформації має основною метою вплив. Досить рідко ми натрапляємо на максимально об'єктивовані зразки журналістського тексту чи будь-якого іншого тексту засобів масової інформації. Як правило, мета публіцистичного стилю – сформувати певну громадську думку чи особисту думку тієї чи іншої людини. Популярний, чіткий виклад, оскільки аудиторія, на яку орієнтується публіцистичний стиль, надзвичайно широка. Це люди з різними вподобаннями, захопленнями. Стислість і зрозумілість інформації. Зараз кажуть, що ніхто не читає лонгрідів, це не цікаво. Лонгрід, тобто мається на увазі довгий тривалий текст. Використання суспільно-політичної лексики. Цей стиль також досить емоційний. Він може містити, оскільки він і покликаний сформувати певну думку, певні риторичні питання, риторичні оклики, фігури замовчування і хто ж у цьому винен, три крапочки. Тон мовлення пристрасний, оцінний. Типові жанри – виступ, нарис, стаття, памфлет, фейлетон, дискусія. Розмовний стиль. Певно, найуживаніший з усіх стилів, оскільки ми послуговуємося ним в щоденній нашій практиці. Це стиль, що обслуговує будь-яке спілкування людей, як офіційне, так і неофіційне, їхні побутові потреби. І основна мета цього стилю – обмін думками, враженнями, прохання про допомогу чи можливості надати цю допомогу, якийсь певний вплив. Розмовно-побутовий стиль найменш унормований. Він допускає використання і вживання мовленнєвих засобів, що почасти перебувають навіть поза межею літературної мови. Суржик, знижена лексика, порушення літературних норм в будь-якій із можливих форм, використання вульгаризмів, жаргонізмів, часом спотворення вимови слів і подібне. Використовується абсолютно в різних жанрах. Розмовний стиль може проникати в будь-який із інших стилів. Наприклад, коли автор-письменник створює певний художній образ, він може надати характеристику персонажу саме за допомогою елементів цього розмовного стилю.
І загальне. Конструюючи речення, ще раз нагадаю вкотре про те, що стиль – це вибір. Тобто, добираючи будь-що, створюючи, наприклад, власне висловлення на зовнішньому незалежному оцінюванні, чи створюючи якийсь свій художній текст у художньому стилі, пам'ятайте, що добір того чи іншого мовленнєвого засобу напряму вплине на результат вашої діяльності. Він має бути підпорядкований вашій меті. Погодьтеся, навряд чи хтось в розмовному стилі почне звертатися фразами з офіційно-ділового «глибоко шановний друже» там, де це недоречно. В зв'язку з цим пропоную проаналізувати 4 речення і визначити в них стилістичні помилки. Перше. Професор під час лекції балакав про теорії походження людини. Одразу щось ріже слух. Мені ріже слух слово «балакав». Балакати – це лексема, тобто слово з побутового мовлення людини. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Знаємо таку яскраву приказку. І коли йдеться про сферу наукової діяльності, коли професор виголошує певну лекцію чи доповідь під час навчання в університеті, навряд чи він балакатиме, він говоритиме, вестиме мову, розповідатиме. Інший приклад. Шановний Петре, я відчуваю до тебе глибоку неприязнь, оскільки ти не дозволив мені сьогодні списати в тебе контрольну роботу. Погодьтеся, складно уявити таку ситуацію в реаліях шкільного класу зі звертанням до свого друга, котрий не дав списати. Шановний Петре, глибока неприязнь. Це явно лексика зовсім з іншого стилю, з офіційно-ділового, певно що. Третій приклад. З погляду банальної ерудиції, не кожен тверезо мислячий індивід буде купувати товари низької якості за всі гроші світу. Очевидно, в побутовому мовленні використання штампів і наукової, навіть науково-популярної, хай навіть, лексики в межах розмови двох друзів, які іронізують з приводу дорогої покупки того чи іншого товару, навряд чи доречно. І останній приклад. Я, власне, не планувала, звертатися сьогодні по допомогу. Як бачите, тут є хиба у ось цьому слові паразиті «власне». Пам'ятайте, що надмірність будь-у чому мало кому коли була корисною. Власне, як і в повторенні одних і тих самих слів в межах одного речення. Така невиправдана тавтологія, чи в даному випадку повторення слова «власне», шкодить текстові замість того, щоб його вдосконалювати. Повправляймося.
Пропоную поміркувати і дати відповідь на питання, до якого стилю належить уривок. Калина – рід рослин родини пижмівкових. Існує приблизно 150-175 видів. Чагарники або у деяких видів невеликі дерева. Варіанти відповіді. А. До розмовного. Б. До офіційно-ділового. В. До наукового. Г. До художнього. Правильна відповідь В. До наукового стилю. Другий тест. Та знаю, мене колисала калина в калиновім лузі тонкими руками, й калинова кров, як і пісня єдина, горить в моїм серці гіркими зірками. Уривок з поезії Івана Федоровича Драча. Варіанти відповіді. А. До розмовного. Б. До офіційно-ділового. В. До наукового. Г. До художнього. Правильна відповідь на це питання Г. До художнього. Третій і останній тест. Моя бабця завжди казала, що калина – класнючий засіб проти купи хвороб. А. До розмовного. Б. До офіційно-ділового. В. До наукового. Г. До художнього. Правильна відповідь, звісно, А. До розмовного. А я чую, як лунає дзвінок, тому ми мусимо завершувати. Щиро дякую вам за увагу. Наступного разу поговоримо про стилістичне забарвлення та виражальні можливості фразеологізмів. До нових зустрічей!